Доброго ранку. Мої передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, сонячний ранок. Плюс двадцять, а може вже і більше виходили з Максом, плюс двадцять було. Зараз близько восьмої. Сьогодні у день обіцяють плюс двадцять дев'ять. Відразу як на двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Неділя. Відразу про ніч. От сміття вивозиться, життя продовжується. Ми з Максиком на прогулянці, все як завжди. Ніч знову була. Ні, ну, воно вчора краще, сьогодні гірше. Вибухи, на жаль, були. Тривога одна була. Десяти не було, почалася, і після шостої ранку відбій був. Ну і вибухи. Знов шахеди. Знов, на жаль, є постраждалі. Ох, знов, знов, знов. Як воно не закінчиться, оці укриття. Це наша школа, яку ми <laughs> закінчили. Сьогодні у мого однокласника, та і друга, і, і кума, ми всі родичі перекумовились і дружимо вже багато-багато. День народження. Тому, Славік, я тебе вітаю. Вітаю. Це ж наша рідна школа. Цих надписів не було, коли ми вчилися. Так. Найголовніше побажання. Міцного здоров'я, щоб усі, усі тобі, <laughs> тебе радували. Щоб і миру якнаймога скорішого. Я не знаю, що ще побажати. Дуже багато приємних спогадів сьогодні побачимось. Сьогодні. Все. Усім гарного дня. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Бачите, наша школа рідна. Все. Гарної неділі, мої любі. Пока.